Китай активно працює над диверсифікацією поставок енергоресурсів. Зараз китайський уряд завершує побудову трубопроводу у Бірмі, який дозволить транспортувати нафту та газ з бірманського порту у Бенгальській затоці у західну частину Китаю. Для Бірми цей контракт надзвичайно вигідний. Запрацювавши, трубопровід принесе країні до мільярда доларів прибутків щорічно. Але мешканці Бірми ставляться до цього проекту неоднозначно. З подробицями далі Тетяна Ворожко.
У пагоді в бірманському місті Мандалай прибульці з Китаю здійснюють релігійний ритуал. Китай – найбільший інвестор в бірманську економіку. І тут, у другому за розміром місті країни, іммігранти з Китаю становлять більшість у найпрестижніших районах. Колишній керівник торгової асоціації Мандалаю Сай К'юзо каже, що бірманці не можуть конкурувати з приїжджими китайцями.
မှာတော့ရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှုအတိုင်းအတာကြတော့သူတို့ကအနည်းဆုံး85 ရာခိုင်နှုန်း လောက်တော့ကျွန်တော် တို့က ဘယ်မှာ ပို့ပြီးတော့သိလာ နိုင်တယ်ဆိုတော့ 95ခု နှစ်မှာ မီး ကြီးကျယ် လောင်လိုက်တဲ့ ချိန်မှာ တရုတ်လူမျိုး တွေတော်တော်များ မန္တလေးမှာရှိ နေကြတယ်။သူတို့ဒီမီးတင်ပါသွားကြ တယ်။
75% місцевих підприємств китайського походження, легально чи нелегально. І стало дуже помітно, що китайці в Мандалаї – найзаможніше населення. У 1985 році Мандалай постраждав від сильної пожежі.
တိဆောက် သွားနိုင်တာ ဘာလို့ လဲဆိုတော့ဟိုကနေပြီးတော့ မှ သက်ဆိုင်ရာ နိုင်ငံ ပံ့ပိုး ပေးထားတာ ဖြစ်နိုင်တာ ချက်ချင်းပဲကျွန်တော် တို့ဒီ downtown area ခုလုံးက ဟိ
Більшість китайців тут відбудували свої будинки майже негайно з допомогою Китаю. Але після цього увесь центр Мандалаю перетворився на маленький Китай.
ု ချိုင်းနာတောင်း
А за містом китайська компанія будує трубопровід. За допомогою цієї мережі близькосхідна та африканська нафта та газ, що доставлятимуться до Бенгальської затоки танкерами, транспортуватимуться до Китаю. Більшість інвестицій на будівництво походить з Китаю, як також і чимало працівників, яких можна відрізнити від місцевих за червоним робочим комбінезоном. Але тут роботу знаходять і бірманські працівники, яким за місцевими нормами платять непогано – близько $250 на місяць.
တိတ်ပြီးတော့မသိဘူးပေါ့နော်ဒီမှာ။
Я деталі цього проекту не знаю, я тут заробляю гроші.
Але не усі ставляться до цього проєкту позитивно. Чимало місцевих землевласників втратили через будівництво свої наділи, інколи без компенсації. Нічого на початку не запропонували й цьому буддийському монастирю, поки преса не звернула увагу на їхні скарги. Але місцеві фермери, кажуть у монастирі, часто бояться навіть скаржитися.
လာတော့ကတော့ဘယ်လို လာတော့ဆို မင်းတို့ ဒီလမ်း ပေါက်မှာမဟုတ်လည်း သိမ့်မှာ အဲ့တော့ ပတ် မဟုတ်လည်းသိမ့်မှာသူ ပတ်စံလေးရတယ် ဆိုရင်ငါ တို့တော့ အဆင်ပြေမှာ ပဲပေါ့ဆို ပြီးဒီ လိုနဲ့ပဲကျင်တတ် ပြီးတော့ ပြေးလိုက်တယ် ဘယ်သူမှမပေးချင်ဘူးဒီလမ်းကြီးကို။
Уряд забирає їхню землю під будівництво, незважаючи на те, чи згодні вони чи ні. Вони намагаються задовольнятися навіть невеличкою компенсацією, але ніхто не хоче віддавати свою землю.
Аби покращити свою репутацію в громаді, Китайська національна нафтова корпорація жертвує кілька мільйонів доларів на будівництво нових лікарень, колодязів та шкіл. Староста цього села, де збудували нову школу, новобудові радіє.
Я дуже щасливий, що у нашому селі побудували нову школу. За свої гроші ми б її не збудували. Стара школа простояла 40 років, але вона була вже в дуже поганому стані.
Інженери кажуть, що будівництво трубопроводу буде закінчено у наступному році. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».